Вітаю усіх на своєму каналі, мене звати Vakul. Десятий світ наповнений великою кількістю мобів, і сьогодні поговоримо про одного з них, який може здатися для вас складним для перемоги. Тож сьогодні розповім вам, як перемогти кам'яного голема у Valheim. Перед тим, як перейти до способу для перемоги над ним, варто нагадати, що кам'яний голем є істотою, яка мешкає виключно у біомі гора. Його можна знайти у вигляді купи каміння на висоті більше ста метрів або біля зруйнованих будівель чи досить рідко в морозних печерах. Коли ви підійдете до нього занадто близько, то він прокинеться та матиме свою справжню форму. Ці моби бувають двох видів: озброєні валуном або шипом. По їх початкових формах можна побачити, який голем буде проти вас. Големи мають дві атаки, у тих, що озброєні валуном, є атака одною рукою, вона відбувається швидко, та інша вже двома руками, щоправда, цей удар буде дещо повільніше та завдавати більше шкоди, ніж швидка атака. Схоже є і з големом з шипом, він також має швидку та повільну атаку, які вже напрямлені на більшу дистанцію від нього. Швидка атака відбувається з його правої руки, а повільна з його правої руки, але звісно повільніше. Для того, аби скористатись способом, який я продемонструю, то вам буде необхідний меч, круглий щит, комплект броні та кайло. Усе це може бути етап боліт або гори. Думаю, не варто згадувати медовиці, оскільки витрачати їх на големів, перебуваючи на етапі біому гора, досить дорого, тому обов'язково майте бадьорість та не забувайте про теплі речі, які вбережуть вас від замерзання. Одразу прошу мене вибачити за клацання та дещо погану якість звуку в певних моментах цього відео. Тож перейдемо до самого способу. І так, друзі, як бачите, я знаходжусь в біомі гора, ось там є голем, я повністю одягнений, як бачите, в інвентарі в мене все необхідне є, тобто це комплект броні, в даному випадку це комплект броні біому гора, вовча, вовчий комплект. І по зброї тут трошки намішано з болота і гори, але все ж таки нам необхідний меч, щит та кайло. А це вже, вже не треба по факту. А все ж таки з списом зараз я вам покажу, як можна ще вбивати з іншою зброєю. А, отже, бадьорість в мене є, можна з'їсти ось цю їжу, відновитись. А, і також, якщо ви не проти, я буду зараз грати з а, безсмертям, оскільки, щоб не перериватись у випадку чого, там після якоїсь смерті. Отже, голем.
Він з шипом, як казав, є дві атаки, одна швидка, а друга повільна. Ось ця атака швидка, а ось ця, ось вона така повільна. Тобто, як працює? Швидка атака, вона буде відбиватись вами легко. Ви можете його приголомшити і далі його бити вже завдаючи йому більше шкоди. А от повільна атака, ось ця, ні, не ось ця, ось ця атака, її вже відбити не вдасться. Її можна, можна так сказати, просто заблокувати і не отримати майже шкоди від неї. Але ви його не приголомшите, а якщо й приголомшите, то просто на дуже маленький час. Отже, як все ми робимо? Це була коротка атака, швидка. Якщо дочекатись, поки прийде ось ця атака, це знову швидка. Отже, я буду використовувати зараз меч. Отже, ми відбили атаку, ви його б'єте і відходите, оскільки він може вам все ж таки завдати ударів. А цю атаку можна навіть не відбивати. Я не відбив атаку. До речі, вовк, вовки проти нього будуть для нього агресивними і будуть завдавати йому трохи шкоди. Вони будуть вбивати вовків, вовки його. Будемо чекати просто на швидкі атаки і тоді відбивати. А можна також відбити, взяти кайло і вдарити декілька разів. І чому кайлом? Оскільки він до кайла найбільш вразливий. Ось. І б'ємо. І ось так повторюємо, це не дуже складно, і з мечем ви будете завдавати стільки шкоди, скільки ви встигнете завдати кайлом там за три чи за три удари чи два. От. Це я заблокував, це зробив неправильно. Отже, і ось так просто можна його вбивати. З кайлом все те саме, ну як я кажу, але з мечем, на мою думку, буде практичніше. І у разі чого, після його приголомшення ви завдали атак, ви матимете змогу ем, відбігти і не брати кайло. Ось. Власне, я його вбив, а ми отримали кристали та каміння.
Ось вони, вісім кристалів, сім каміння. А можна просто ще брати, наприклад, спис. Я також знаю, вбивають його списом. Не впевнений, що тут відіграє зброя якусь дуже вагому роль, але все ж таки можна спробувати. А зараз покажу також спосіб з його перемогою, коли він буде не шипом, а от з камінням, з валуном. Отже, давайте подивимося. Отже, зараз буде битва з големом, який буде мати вже трошки інше, так скажімо, озброєння, і також покажу момент, як вбивати можна зі списом, чи необхідно взагалі це робити. Отже, давайте підбіжимо. В нього схема по ударам, по атакам, все так само. Ось це повільна атака, від якої я краще було відійти. А так, не буду. А, тобто швидка атака і повільна. Не показав, як вона виглядає. Ось це зараз а, швидка атака. Це швидка була атака. І повільна, вона ось так виглядає. Тобто, тактика та сама. Чекаємо просто ось цього удару, підбігаємо, і ось так списом чотири удари можна завдати. І вбивати його, мабуть, по часу буде так само, як і з мечем, можливо, трошки довше. Бо, як бачите, більше тридцяти, там тридцяти п'яти одиниць шкоди я не завдаю йому. Мені здається, з мечем буде краще. Відходимо і знову. Ось. Тут вже шкоди сімдесят одиниць і сорок, тобто бачимо, що більше. Більше шкоди. На початку, звісно, його атаки вам може бути незвично відбивати. А ось, особливо, якщо ви будете намагатись ось таку атаку відбити, яку неможливо відбити. Отже, просто ось так робимо і все вийде його вбити. Знову цю атаку і добре, чекаємо.
Ось так. І голема переможено. Як бачите, нічого складного немає. І ось так цей спосіб виглядає. Якщо ви знаєте якісь інші, можливо, способи, або ви щось помітили, що я роблю щось неправильно, або подібне щось, то пишіть в коментарях, я обов'язково все почитаю і все від, відреагую. Тож, якщо це відео було для вас корисним, то залишайте коментар під цим відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!